Такий прицепчик взяли. Ні хрена бураків немає. Як обично, вже який рік. О, там є пару штук то гарбуза. В основному отакі о, навіть менше. Як мій. От як мій кулачок. У мене кулак невеликий. О. Це просто знущання. Це вже, мабуть, це вже третій рік. То жара, три плюс тридцять п'ять, то ще щось. Нема опадів. Воно тупо заростає, дивіться, бур'яном. О. Отам, де є, от навіть звідси, он, де є трошки бураків, отако подивіться, там менше бур'яну, а тут, дивіться, дивіться, який бур'ян густий. Саме головне, що тут буряків немає. О. О, такий бур'ян, це ми стільки забрали. Не знаю, буду думати, чи варто їх садити, чи ні. Бо якщо раніше брали з цього клаптика в середньому п'ять таких прицепчиків чималих, ну, ну більше цього, то тут це так поділили на три рази. То третю часть ми вирвали за годину. Нема бураків. Не знаю. Просто знущання. Сади, три рази полишай хорошо і нічого не візьмеш. Ось так, так. І то диви, він полупустий. Це так на три рази поділили, бо тут не так, бо за два рази не візьмемо, плюс мокро. О. Бачите, то це поділили на три рази. До речі, це посходило гірчичка, яку вже чотири неділі. Плюс один день. двадцять дев'ять днів виходить. Ось так. Так буду заводитись їхати, бо немає часу, хочеться. День малий, хочеться зробити. По можливості включуся.